Заснув, отямився – пожежа. У Рівному серед білого дня горіла багатоповерхівка. Вогонь ледь не забрав життя 10 людей, серед яких і вагітна жінка.
Полум'я невпинно набирало обертів та загрожувало перекинутися на сусідні оселі. Усі сходові клітини багатоповерхівки були повністю заповнені їдким чорним димом, що унеможливлювало безпечну евакуацію мешканців даного будинку.
У таку ж димову пастку потрапив і господар палаючої квартири. Чоловік ледь тримався на ногах і не міг самостійно вийти з оселі. Рятувальники винесли його на руках. Як виявилося, потерпілий був добряче на підпитку.
Це ви квартиру підпалили?
Да, я. Я случайно бичка кинув, п'яний був, бо я втомився. Ляг спати случайно.
46-річного чоловіка забрали до лікарні з діагнозом отруєння чадним димом. Зі слів сусідів, власник квартири – колишній афганець, часто випивав, живе з дружиною. Втім, на момент пожежі був один вдома. Обгорівші стіни, меблі, побутова техніка – це лише незначні наслідки пожежі. Пожежники кажуть, чоловіка врятувало те, що він вчасно прокинувся і намагався вибратися з палаючого помешкання. А мешканців будинку – те, що пожежа розпочалася в квартирі на останньому поверсі і полум'я не дерлося до гори, бо тоді наслідки були б страшнішими. Наразі триває розслідування. Так і виходить, через пияцтво і легковажність чоловік ледь не загубив себе і своїх сусідів. А недопалок – одна з головних причин виникнення пожеж. Люди засинають із цигаркою у руках або кидають недопалок із балкону, і він залітає на балкон сусідів.